Святий, Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих От загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрія про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками. Щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Тікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш цю кляту війну. Прийди до молят, що лишились без мами, і до тих, чий татус не вернувся з війни, візьми їх обійми своїми руками, Щоб дотик батьківський відчули вони.